Різдвяна крамничка тітоньки Мальви. Це добра й ніжна історія, написана Сашком Дерманським, яка заворожує своїм неймовірно різдвяним духом. Тож почнімо. Різдво! Ви чуєте? Навіть під звуки цього чарівного слова у небі починають співати невидимі дзвіночки. І здається, що от-от станеться дещо казкове. Чуєте? Отож на Різдво Тишко бере вже важкесенького свинтуса ненажеру, добряче трясе його, прислухаючись, як усередині приглушено торохтять монети. Потім хлопчик розколупує замазаний тістом отвір на свинячому черевці і витрушує звідти свій скарб. О, тепер Тишко від душі поласує смаколиками з дивовижного фургончика тітоньки Мальви. Як? Ви ніколи не бачили фургончика тітоньки Мальви? І зроду не куштували її смаколиків? Жодного тістечка, жодної шоколадочки, навіть крихточки якогось з її фантастичних тортів. І навіть не уявляєте, як пишно виглядає фісташковий крем на тістечку з марципанами. І ніколи-ніколи не вдихали запаморочливого аромату свіжесенького зефіру. Отакої! Та ви ж зовсім не знаєте, яким чудовим може бути Різдво.